Що сьогодні цікавого, так, парк прибирання, ранок, ну як ранок, біля 11 години. Короткий такий якби маршрут. Що цікавого на сьогодні, понеділок, біля 11 години. Ну, так прохолодно біля, може, там градусів 3-4 тепла. Було вчора відео таке досить розширене, довге. О, бачу, велостежку зробили, типу велодоріжка. Круто. Не бачив раніше. Така хвилями, типа, між деревами йде. Вісімкою такою. Тренуються велосипедисти. А може, бігає хтось. Ось така стежка, видно, що є. Є підписники навіть з Канади, зі Сполучених Штатів, так що якщо хтось буде звідти дивитися, можете написати, як там у вас сьогодні на вулиці.
Це відео буде в записі, воно збережене буде в окремому розділі на каналі прямі трансляції. Так що от так у нас сьогодні. Сухо прибирають по парку. Дехто гуляє, хтось на роботу йде, хтось собачок вигулює, хтось з прямою трансляцією йде. Зйомка при прямій трансляції тільки вертикальна, так що вибачайте, що не горизонтальна. Просто горизонтальна вона не хоче вмикатися взагалі. Тому тільки вертикальна може бути. 5 людей бачу зараз дивиться, під'єдналося до трансляції. 7 уже навіть. О, мені написала Анна Тоскана. Buongiorno, Україна. Привіт, Італії. Бачу ваш коментар. Круто, Італія дивиться зараз нас. Так, 4 людини. 4 людини зараз під'єднано. Так. Да, Італія, бачу, лайки поставили, <laughs> так що приємно бачити.
Так, 7 людей зараз, користувачів, під'єднано, дивляться до трансляції. Так, собачок вигулюють також. Браво, Андрій! Дякую, Анна Тоскана, то вас також інколи заходжу, дивлюся ваші відео. Ну, зимно, тому так вільно зараз, порожньо. Коли тепло, ці всі лавочки зайняті. Так, майже 10, 8, 8,5, 9 хвилин десь. 12 людей, о, це рекорд сьогодні. Зараз під'єднались до трансляції. Відео буде збережене в такий розділ окремий в прямих трансляціях. Так що буде доступно для перегляду. Ну, якість в нього там така середня, бо воно якби пряма, воно там маленьким об'ємом записує відео. Це 10 зараз під'єднано. Приємно, що така кількість дивиться.
Якраз біля 10 хвилин буду вимикатися. Це так проїжджав поряд. Було де зупинитись, то згадав, що давно вже якби прямі таки не вмикав. Ну і сухо зараз, так досить комфортно ходить. Тому маю зайду на декілька хвилин. Так, щоб зняти і, ну, і глянути, чи будуть користувачі під'єднуватися. Тому до зв'язку. Вимикаю.